Друзі, привіт! Нещодавно я отримала у подарунок дуже круті продукти з сайту IHERB. Дуже вдячна за це і сподіваюся, що колись теж зможу зробити подарунок у відповідь. Поки що на це немає можливості. І деякими з цих продуктів я вже почала користуватися, можу дати відгук. Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь до перегляду. Крутий шампунь від Purador з біотином від випадіння волосся. Тут великий об'єм 473 мл з дозатором, дуже зручно користуватися. Склад натуральний і просто можна сказати, що ідеальний. Мені сподобалась дія цього шампуня на волосся, на шкіру голови. Він має гелеву текстуру, приємний трав'янистий аромат, дуже добре піниться, добре промиває волосся. Воно дуже довго залишається свіжим і не сушить шкіру голови. Часто в мене виникає зуд від якихось не дуже якісних шампуней. Від цього такого немає, волосся довго свіже. Поки що не можу сказати, чи допомагає він, чи допомагає укріплювати волосся. Будемо використовувати його разом з дитиною. Обов'язково би я повторила таку покупку, але ціна в нього не бюджетна. І також до нього був кондиціонер, але я ще не почала ним користуватися, теж 473 мл, теж дуже гарний склад. Я поки що користуюсь ось цим засобом. Він мені теж дуже сподобався. Це біотин та колаген для волосся від Люсета. Тут 100 мл. Що мені, по-перше, сподобалось, це якісна і дуже красива упаковка. Це скло, приємно тримати в руці, дуже зручно користуватися. Наношу після миття шампунем на вологе волосся, коли трохи його підсушу, допомагає легко розчесувати волосся, розпутує його, робить його шовковистим, приємним на дотик, не жирнить, теж має приємний аромат, трав'янистий. І що мені сподобалось, те, що потрібно його небагато, пару крапель і не потрібно користуватися кондиціонером поки що. Я буду поки що ним користуватися шампунем, а коли скінчиться, то почну цей кондиціонер.
Дуже гарний засіб, вистачить надовго, тому що великий об'єм. І склад теж дуже хороший, без сульфатів, парабенів та глютену. Рекомендую спробувати, якщо ще ніколи не замовляли. Якщо ви маєте сухе, пошкоджене, пористе волосся, волосся, яке дуже сильно запутується, цей засіб є незамінимим при такому типі волосся. Дитина буде користуватися ось таким засобом для інтимної гігієни від Medicine Moms V-Magic. Тут об'єм невеликий, 118 мл, але у відгуках пишуть, що воно дуже економічне, для одного використання потрібно маленьку крапельку, і тому виявляється, що цей засіб дуже економічний. Так виглядає сама баночка, це пластик, не скло. Склад теж дуже хороший, для дітей, для дитини дуже підійде. Не буде викликати ніяких подразнень, я в цьому впевнена. Далі ось така японська сіль для ванни, молочна сіль. Тут в коробочці 13 пакетиків. На одне використання один пакетик, 4 різних аромата, різних 4 кольори цієї сілі. Це натуральний спа на дому, дуже приємні аромати, насичує шкіру мінералами і також зволожує і робить шкіру аксамитовою на дотик. Це просто релакс після якогось стресового дня. Полежать в ванні, якщо є, звичайно, якщо є вода, додавши ось цю соль, це просто блаженство. Теж рекомендую, мені дуже сподобалось. Я тільки почала користуватися. На сайті відгуки дуже хороші. Ось ці канадські бальзами дитячі, упаковку з-під яких я показувала в порожніх баночках, дитина почала користуватися, вони мають в упаковці 3 штуки трьох кольорів. Не яскраві на губах, не думайте, що вони будуть прям такі ось сильно яскраві.
Трохи невеличкий блиск і дуже добре зволожують шкіру губ. Якщо ваша дитина тільки починає доглядати за собою, якщо вона хоче мати якусь власну косметику, то ці бальзами дуже будуть вам в нагоді, тому що вони мають гарний склад і дуже добре доглядають за шкірою губ. Тим паче, що наразі зима, опалення вімкнене, губи дуже сильно пересихають, їх можна використовувати навіть і замість бальзама для губ. Рекомендую, моїй дитині дуже сподобалось. Вона, коли йде на тренування, якщо в нас є світло і тренування не відмінене, то вона обов'язково наносить на губи якісь з цих бальзамів. І останнє, про що я вам хотіла розповісти з косметичних продуктів, це кремовий йогуртовий гель для душу Авін з ароматом ванілі для сухої шкіри. Тут 532 мл, ми ще його не починали. Хочемо закінчити ті, які в нас зараз у використанні, потім його відкриємо. Авіно – це один з найкращих брендів на сайті iHerb по своїм складам. Хороші в них склади в продуктів. Підійде і дітям, і дорослим, і для чутливої шкіри. Дуже добре зволожують шкіру. Тут так і вказано moisturizing, це для зволоження, для сухої шкіри. І ще в нас були такі продукти смачні, йогуртові конфетки. Це просто, я навіть не знаю, як виразитись, наскільки вони смачні. Полуничні дитина вже відкрила, потрохи їх вживає, хоче розтягнути якомога надовше. Тут полуничні, це як полуничний йогурт у цукерці. А ці вона поклала собі у сумку, якщо кудись потрібно буде йти під час тривоги, якщо буде якась небезпека, то вона з собою бере ось ці конфети, а ці вона вже вживає. Тут полуниця і чорниця, напевно, і малина також, ягідний смак, але ще не відкривала. І ще в нас ось така упаковка з пюре дитячими, з блюбері і асаї. Це чорниця і Асаї. Було 4 упаковки, залишились вже 2, тому що 2 дитина з'їла. 99 грам, дуже смачні теж. У складі є цукор. Думаєте, що в цих пюре немає цукру. Тут в одній упаковці 6 грам цукру. Але якщо ваша дитина майже не вживає цукру, а іноді може з'їсти такий пакетик, то нічого не буде страшного, я так думаю. Це все, що я хотіла вам розповісти наразі. Якщо вам було цікаво та корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Можливо, ви теж користувалися якимись з цих продуктів. Ще раз <laughs> дякую велике за цей подарунок, дуже вдячна. Я думаю, що та людина, яка подарувала, побачить це відео. І до наступних відео. До побачення. Будьте здорові і всім бажаю мирного неба.